День і ніч, ніч і день, хай лється хвала. День і ніч, ніч і день, хай лється хвала.
Господи, я прошу Тебе зараз в тій хвилі торкнутися серця кожного, хто прагне. Торкнутися Твоєю любов'ю, Господь. Нехай кожен відчує, що він є люблена Твоя дитина, Твій улюблений син, Твоя улюблена донька, Господи. Я прошу Тебе, торкайся серця кожного. Виливай свою любов ще більше. Я запрошую вас побути хвильку в цьому. Він торкається мене своєю рукою, своєю любов'ю. Він мене обіймає люблячими обіймами. Обіймами, які приймають, а не судять. Обіймами, які прощають, не пам'ятають. Обіймами тата або мами. Торкайся, Господи, своєю любов'ю серця кожного. Нехай кожен це проживе, нехай кожен це відчує. Побудьте хвильку в цьому. Господи, торкайся своєю любов'ю. Господи. Запалюй вогонь своєї любові. Вогонь Духа Святого, Господи. Нехай цей вогонь ще більше горить. Нехай він світить там, де є темрява. Нехай він зігріває там, де є холодно. Торкайся, Господи. Дій зараз в наших серцях, в серці кожного, хто прагне, так, як Ти хочеш, Господи. Дій так, як Ти хочеш. Приходи так, як Ти хочеш, Господи.
Дякуємо Тобі, Господи, за Твою любов. Дякуємо Тобі, Господи, за Твою любов. Дякуємо Тобі, Господи. Дякуємо Тобі, Господь. Дякую Тобі, Господи, за кожного, хто зараз переживає це, хто це відчуває, Господи. За кожного, хто не відчуває, Господь. Бо там Ти дієш все одно, незалежно від того, що ми відчуваємо. Торкайся, Господи, ще більше, ще більше, ще більше, Господи, торкайся. Приходи, Господи. Ми запрошуємо Тебе, Господи. Ми відкриваємо двері свого серця, Господи. Приходи, Господи. Маємо Слово Боже, віримо, що це Слово для всіх нас. Послання Юди. Ви ж, улюблені, збудовуйте себе вашою найсвятішою вірою. Моліться в Дусі Святому. Зберігайте себе в Божій любові.
Зберігайте себе в Божій любові, очікуючи милості нашого Господа Ісуса Христа для вічного життя. Зберігайте себе в Божій любові, очікуючи. Та будьте милосердні для тих, хто вагається. Інших спасайте, вириваючи з вогню. А ще до інших будьте милосердними зі страхом. Відчувайте ненависть навіть до одягу, опоганеного тілом. Зберігайте себе в Божій любові, очікуючи милості нашого Господа Ісуса. Будьте в цьому. Слово Боже. Дякуємо Тобі, Господь.